Генетичний код нації. До історії рідного краю слід ставитися дуже бережно та з почуттям благоговіння, бо саме в ній криються успіхи та невдачі сучасників і наступних поколінь. Цей архівний матеріал взято з журналу, в якому публікувалися постанови надзвичайних повітових земських зборів від 14 лютого 1911 року. Константиноград. Друкарня М.В. Гекера. Більовська вулиця, 1911 рік. З нього ми дізнаємось, де на той час розміщувалась Константиноградська земська управа, дещо про їхні побутові можливості. Стане відомо, як намагались вирішити питання по її збільшенню і хто саме запропонував збудувати нову споруду, яку тепер ми знаємо як приміщення міської ради, яка є дійсно перлиною архітектури та окрасою нашого міста. Крокуючи Харківською вулицею і дивлячись на її тильний бік, можна побачити на центральній самій верхній частині цієї будівлі такий собі трикутник, що дуже нагадує елемент 10-ї фортеці Більовської, якщо дивитися на карту фортеці. Також тут будуть згадані й деякі відомі земляки, які на початку ХХ століття жили та працювали на нашій рідній землі. Вони давно вже відійшли у вічність, але кожна добра згадка про них, наче на миттєвості, повертає їх до життя, і вони продовжують робити місто ще краще. Витяг зі звіту управи про потребу розширення приміщення земської управи 1909 року, в перекладі на українську мову та адаптований під стиль, який використовувався на Полтавщині в той час. Будинок Константиноградської земської управи, нині це найкрасивіша частина приміщення Укртелекому, був збудований у 1895 році, як був він тоді відповідний потребам, так а тепер став тісним, бо аж ніяк не вміщає всіх службовців, число яких, як відомо зібранню, щороку зростає разом з розширенням земських справ. Тіснота будинку земської управи підтверджується ось якими обставинами. Земські техніки, а їх у нас 4, не мають окремої кімнати, де можна було б поставити креслярські столи і взагалі мати місце до праці. Через це всі канцелярські справи мусять вони виконувати у себе вдома, що є вкрай незручно і непригоже, бо, по-перше, управа позбавлена можливості мати їх завжди, як кажуть, при руці, або вчасно дати розпорядження чи вказівку. А по-друге, техніки, працюючи вдома, забирають із собою для довідок ті плани, проекти і кошториси, які управі чи ще не години потрібні. Через це виникає така прикра обставина, що управа майже щодня посилає гінців то в один, то в другий кінець міста, аби покликати техніків, а ті змушені раз у раз ходити з дому до управи і назад, відриваючись від справ, часто густо нагальних.
Алло. Ты Сереге писал? И шо? Ну вы же, блядь, закончили, что вы, блядь? А я ебу в трубку, блядь. Трубка от нас ебала. М? Типа, что нам делать? Да ну короче, нахуй. М? Тихо. М? Я послушал поговорить. Пошли за воду, подожди. Так я не
На даний час 2025 року земельна служба Берестинської міської ради виглядає зовсім інакше. У просторному кабінеті працюють спеціалісти, службу очолює її начальник Дмитро Мужевський.
Я Мужевський Дмитро Володимирович, працюю начальником відділу земельних ресурсів Берестинської міської ради. Наш відділ розташовується в приміщенні Берестинської міської ради в просторовому кабінеті. Всі спеціалісти відділу мають гарне забезпечення, повністю забезпечені оргтехнікою для виконання своїх посадових обов'язків. В той же час хочеться з вдячністю згадати тих людей, які багато років тому, будучи депутатами земської управи, прийняли рішення про будівництво цього приміщення, в якому працює наш відділ.
Далі в управі немає окремої кімнати для заняття повітового агронома. Тим часом, з огляду на впровадження дільничої агрономічної організації, він має тепер чимало письмової роботи. Крім того, повітовому агроному тепер необхідна ще одна кімната для розміщення колекцій. Столоначальника з народної освіти, посаду якого засновано торічнім черговим земським зібранням, теж немає де розмістити ані кімнати, ані навіть закутка, де можна було поставити йому стіл і шафу. Ця посада збереглась і до цього часу, хоча вже не в земській управі, а в міській раді, і тепер вона називається відділ освіти Берестинської міської ради, який очолює Антоніна Турова. Так нині виглядає саме приміщення цієї установи. При управі не влаштовано й окремої очікувальні, а гардеробна є надто тісною. Через те відвідувачі, прибуваючи до управи, не роздягаються, а в пальтах та шубах, часто вогких чи холодних, йдуть просто до кімнат, де відбуваються заняття. Тут же виникає така тиснява, що службовцям без перебільшення неможливо займатися службовими справами. Після будівництва нової споруди земської управи все змінилось на краще, а в наш час очікування міської ради та гардеробна виглядає саме так. На думку управи, розширення приміщення бажано звершити шляхом прибудови з цегли, невеликої, але двохповерхової. У нижньому поверсі розмістити 4-5 кімнат, а у верхньому – залу для засідань земського зібрання. Доповідаючи про викладене, повітова земська управа покірно просить земське зібрання висловити своє принципове погодження на розширення приміщення земської управи, а також доручити управі подати на затвердження чергового в поточному році земського зібрання докладну кошторисну смету, плани та креслення згаданої в доповіді будови. Сергій Іванович Гриневич, погоджуючись із положенням, висловленими в доповіді управи, вважає доцільним розмістити лавки та телефонну станцію у теперішній будівлі земської управи, А для самої управи збудувати нове, просторе двоповерхове приміщення, оскільки запроєктована в доповіді прибудова через 5-6 літ уже стане затісною, а отже не досягне своєї мети. Після обговорення, в якому брали участь Павло Іванович Гриневич, Дмитро Іванович Герценвіц, Михайло Олексійович Далада, Василь Адріянович П'ятак-Папкевич та інші, голова управи Михайло Іванович Коваленко від імені колеги управи заявив, що управа цілком приєднується до думки Сергія Івановича Гриневича, Павла Івановича Гриневича та Дмитра Івановича Герценвіца про доцільність спорудження для земської управи нового будинку, а існуючу будівлю слід надалі використовувати для інших земських потреб. Зібрання постановило подати на затвердження проект і кошторис на спорудження нового двоповерхового кам'яного будинку для управи з водяним опаленням, але з невеликою залою, не призначеної для засідань земського зібрання. Було зачитано заяву Богдана Богдановича Гренца про члена правління банку Константиноградського товариства взаємного кредиту, про його пожертву в сумі 1700 карбованців на влаштування при земській лікарні в місті Константинограді гідропатичного кабінету. Лікар лікарні Роберт Феодорович Шиндлер. З дозволу голови зібрання висловив свої міркування щодо необхідності гідропатичного кабінету. Будівництво нової земської управи нинішньої міської ради розпочалось у 1911 році, а вже 15 листопада 1913 року воно було здано в експлуатацію. Цього ж дня туди були завезені і службові меблі. Сучасну міську раду очолює Світлана Кривенко. На її долю випало тяжке випробування бути міським головою саме під час російсько-української війни. До історії рідного краю слід ставитися дуже бережно та з почуттям благоговіння, бо саме в ній криються успіхи і невдачі сучасних та наступних поколінь. Хочеться висловити слова вдячності нашим землякам з далекого минулого, які брали участь у вирішенні долі майбутньої будівлі земської управи, нині міської ради.
Й особлива дяка Сергію Івановичу Гриневичу, який першим запропонував збудувати нове, просторе двоповерхове приміщення, де в цей час ми маємо честь працювати задля добробуту Красноградської громади та миру в Україні. Інформаційна довідка про згаданих учасників засідання земської управи. Архітектором нової будівлі земської управи був Шершов Олександр Іванович, який народився у 1865 році. Навчався в Імператорській академії мистецтв у 1890-1892 роках. Через хворобу батька залишив навчання. Працював у Полтаві земським архітектором, використовував форми неоренесансу і необарока в 1896-1904 роках. Служив земським архітектором Константиноградського повіту Полтавської губернії в 1904-1921 роках. Пізніше працював на посаді губерніяльного архітектора в Полтаві. 26 серпня 1924 року до 29 липня 1925 року і був звільнений через скасування посади. Потім перебрався до брата Павла Івановича до Харкова у будівельне товариство «Укрпайбуд», де розробив проект радіологічного інституту на колишній вулиці Пушкінській у Харкові. Гриневич Сергій Іванович. Приблизна дата народження 1866 рік. Закінчив Полтавське реальне училище і Ризький політехнікум, був головою Константиноградської земської управи з 18 червня 1895 року до 1 серпня 1898. З 1906 року був членом губернської земської управи, а потім Полтавським повітовим предводителем. Поміщик Константиноградського і Полтавського повітів, мав у власності 2229 десятин землі. Депутат 4-ї Державної думи від Полтавської губернії, православний, дворянин, вища освіта, закінчив Ризький політех, колезький радник, повітовий предводитель дворянства, націоналіст. Коваленко Михайло Іванович. Народився 8 листопада 1872 року, неодружений, з потомственних дворян Полтавської губернії. Землевласник Константиноградського повіту, мав 1100 десятин землі, політичний та громадський діяч. Закінчив Полтавське реальне училище і Новоолександрійський інститут сільського господарства і лісництва зі ступенем агронома першого ступеня. Після закінчення інституту займався господарством у своєму маєтку і громадською діяльністю. До революції був головою повітової земської управи, входив до складу 4-ї Державної думи. У 1898 році був обраний членом Константиноградської повітової земської управи, але ж того року залишив посаду. Потім служив земським начальником з 1898 По 1906 роки. Обирався почесним мировим суддею з 1906 року, головою Константиноградської повітової земської управи 1906-1912 роки, гласним Полтавського земського земства і Константиноградської міської думи. Був членом Константиноградського сільськогосподарського товариства, головою Константиноградського кредитного товариства і Константиноградської земської каси дрібного кредиту. На виборах до Четвертої Державної думи був виборщиком по Константиноградському повіту від з'їзду землевласників. 29 вересня 1913 року на додаткових виборах від загального складу виборників був обраний. Входив до фракції «Центру», був головою комісії про зміну загального статуту про пенсії та одноразову допомогу, а також членом комісії з виконанням державного розпису доходів і видатків, з народної освіти, з робітничого питання, про народне здоров'я, судових реформ, фінансової. У квітні 1917 року організував у Константиноградському повіті спілку земельних власників, яка підтримала тимчасовий уряд, засудила насильницьке захоплення землі і виступила за забезпечення селян землею на засадах відчуження за справедливою оцінкою. В травні 1917 року став ініціатором створення Всеукраїнського союзу хліборобів-власників, очолював губернську раду партії. 10 січня 1918 року був убитий більшовиками у своєму маєтку. Герценвіц Дмитро Іванович народився у 1872 році, землевласник Константиноградського повіту, депутат 3-ї та 4-ї Державної думи від Полтавської губернії, із дворян Полтавської губернії, землевласник. У 1897 році закінчив інститут інженерів шляхів сполучення, служив інженером на будівництві залізниці. З 1902 року начальник дистанції на будівництві ліній Бологое-Полоцьк, надвірний радник, член 3-ї 4-ї дум від Полтавської губернії, октябрист. Після розколу фракції входив до фракції земців-октябристів. У серпні 1915 року обраний від Державної думи членом особливої наради для обговорення та об'єднання заходів з перевезення палива, продовольчих і військових вантажів. Павло Іванович Гриневич, статський радник, дворянин Василь Адріанович П'ятак-Папкевич, Роберт Фрідріхович Шиндлер, завідувач лікарнею, доктор медицини, колезький радник, Михайло Олексійович Далада, селянин. На загальному фото депутати Думи, дворянин Микола Миколайович Сошальський, міщанин Афанасій Олексійович Єрмолаєв, Надвірний радник Павло Іванович Гриневич, Василь Васильович Сколков, колезький радник Сергій Калін Радченко, міщанин Яков Данилович Курдюмов, купці Єгор Іванович Усов, Павло Данилович Курдюмов, Іван Ксенофонт Попов, Карл Федорович Шофе Усов, дворянин Василь Адріанович П'ятак Попкевич, міщанин Степан Климент Горбань, Я. Ф. Зеленов, дворянин Дмитро Іванович Шмилевський, купець Яков Самойлович Венгеров, купецький син Арон Леонтійович Кричевський, міщанин Леонтій Васильович Сотников. Ви слухали програму телерадіокомпанії «Десята фортеця». Текст читав Юрій Константінов. Телерадіокомпанія дякує всім, хто прийняв участь та доклав зусиль, щоб ця програма побачила світ. Особлива дяка Берестинському міському голові Світлані Кривенко та Костянтину Фролову, який надав багатий архівний матеріал і був ініціатором цього відео. Збережемо історію рідного краю для наступних поколінь. Дякуємо за вашу увагу, перегляди, підписку та вподобання. Нехай вам щастить!